Во имя Отца и Сына и Святого Духа, <clears throat> Высокопреосвященнейший Отец наш, Владыко Михаил, достойні отці і браття, сослужителі, дорогі брати і сестри, сьогодні ми прийшли в цей храм, а краще сказати, що сам Святий Дух Божий зібрав нас тут, як співається в стихірах: «Благодать Святого Духа нас здесь собра, и вси взевше крест Твой глаголем: Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне». Кому кажуть «Осанна в вишніх»? Кому ми співаємо? Всегда ми то співаємо самому Сину Божому. І казалось би, <clears throat> ну та й що, вже привикли ми до цього, але на самом деле <clears throat> привикнути ми до цього можемо, якщо ми не поймемо, що происходить. На самом деле ми віримо в Бога, в Бога єдиного, всемогущого, який був усе в усьому, і тут вдруг Бог дає возможность возникнути чомусь, що не є Він, людині. <clears throat> Творить мир, і як такий вінець творення, як средоточие всіх сил Вселенної, творить чоловіка. І ми знаємо, що потім происходить велика трагедія гріха, яка відділяє нас від Бога, але Бог всемогущий і даже гріх не може преодоліти. І потому Господь Бог сходить і воплощається, і це не є щось таке, що ми його заставили, але наоборот, світ твориться, твориться Вселенна, создається чоловік іменно для того, що є хрест, є воскресіння і гроб. Іменно вокруг цієї тайни крутиться вся історія чоловічества, кругом цієї тайни должна вращатися і вся наша жизнь. Іменно розп'яття, гроб і воскресіння. Для цього твориться світ. Для цього і ми прийшли на цей світ. І ця тайна цих событій, які сталися однажды в історії при Понтійському Пілаті, вона хоч і сталася один раз, але має всю силу вічності. І, звісно же, ми віримо в Господа, Богочоловіка Христа, як ходатая між нами і Богом. І не думаємо, що це колись произошло тоді, а зараз ми просто вспоминаємо. Чого зараз така святкова служба? Чого зараз ми так, скажімо так, веселимося, коли зустрічаємо нашого архієрея в супроводі ієреїв достойних? Як каже святий Ігнатій Богоносець, архієрей іконізує, то есть зображує, представляє самого Господа нашого Ісуса Христа. І це не є театр, це не є представлення, це не є наша ігра, це так дійсно є.
Один протестантський пастор сказав: ну, Христос є нашим ходатаєм, но ми не знаємо, в яких облаченнях Він ходить, які служби Він служить і так далі. Це неправда, ми знаємо. Ми Господа нашого Ісуса Христа не багато, не мало ми бачимо Його кожну неділю. І в кожну неділю Він входить во святая святих. <clears throat> Да, для наших очей це знаходиться в Воднянах, це знаходиться в Празі, в Москві, в Нью-Йорку, це знаходиться в селі Гордашівка, але це знаходиться так для наших очей. Але насправді воно наче як происходить для нас, начебто тут. Але об'єктивно, по-настоящему, це і є наше участие в тих событиях вселенського масштаба, искупительных событиях смерті і воскресіння нашого Господа. І спеціально Господь Бог нам не являє цю силу явно, тому що Він хоче, щоб ми в це повірили. Бог хоче, щоб ми Йому довіряли. Він навіть і сказав, що хто не буде їсти моє тіло і не буде пити мою кров, не буде мати в собі життя вічного. І багато людей смутилося, вони не могли поняти, як же ж це так може бути. І пішли від нього. І Ісус Христос не побіг за ними, не почав їм говорити: ой, подождіть, подождіть. Я мав в виду це в смислі сокровенному, в смислі таїнственному, в смислі євхаристичному. Ні, Господь Бог оставив їх іти і сказав навіть остальним апостолам, каже: а хочете і ви з ними піти? А апостол Петро від лиця всіх апостолів каже: як же ж ми підемо, якщо в тебе глаголи живота вічного? До чого це все, браття і сестри? Тому що Господь Бог хоче, щоб ми йому довіряли, ми йому довіряли на слово. І тому така велика наша віра в ієрархію, така наша велика віра в священство Боже, тому що ми віримо, що священство – це не просто якісь люди, які ходять і щось гарне роблять. Ми віримо, що це наші браття, які согласилися прийняти на себе оцю надчеловеческу, сверхангельську божественну благодать священства Христового, і потому ми ієрархію всегда внимаем, воспринимаем як радость утешения церкви от Утешителя Святого Духа, який сходить на рукополагаємого. Ієрархія церковна є сам Христос, священнодействуючий в церкві своєї. І коли дійсно батюшка совершає правильно все, до чого він призваний, ми повинні ощутити, що між нами і ним, між нами і Богом нічого немає. В присутствии справжнього священника, настоящого законного, достойного і правильно живущого, ми ощущаємо, що єдинственним нашим Отцом є Отець Небесний, а єдинственним нашим Учителем є Христос. Потому связь ієрархії, тобто єпископів та священників та дияконів, связь ієрархії з мирянами не є властвування. І християни ніколи не уніжають друг друга, істинні християни, хоча послушання, хоча служення їхнє може существенно розлічатися.
Потому связь ієрархії з мирянами не є властвованіє, но є взаємна любов со сторони ієрархії попечительно-отеческа, а со сторони пастви признательно-синовня. Потому чого це все так важно? Щоб ми це поняли, і щоб для нас це не стало чимось битовим. Наприклад, ми так привикаємо до цього і так восприймаємо це, що якось, ну так як зайшли, знаєте, ну як в супермаркет, якщо що нам нагадує домівку, це хорошо, і хай нагадує домівку і земну, і домівку небесну. Але в саму першу очередь ми повинні поняти, що ми приходимо раді причащення святих тайн, і що причастіє, і престол, і священник – це одно, це одне єдине, суцільне. Це каже Ніколай Кавасіла, візантійський історик і святий 14 століття, що священник і престол і причастя – це одно. І потому через священника ми приймаємо силу Божу. І коли ми підходимо під благословення, ми не віддаємо честь, як в армії, ми не робимо якийсь етикет. Ми підходимо, щоб прийняти Духа Святого, щоб сказати з отцом Єфремом Сіріном преподобним, що да благословляється Спаситель, який приніс на землю цей пресвітлий і очистительний дар, який просвітив благодаттю ієреїв, щоб сіяли вони як світла в мір. І далі додає, кажеться, нехай благословляється ця велика і неізреченна сила триєдиного Бога, яка благоволила вселятися в нас через возложення рук святих ієреїв. Давайте до цього прибігати, цим користуватися і молитися за священників, і через їхні руки приймати самого Сина Божого і вместе з Ним ставати істинними синами і істинними дочерями Небесного Отця. Амінь.
Со страхом Божиим и верою приступите. Верую, Господи, исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедый в мир личности на свет, иже верую есмь аз. Еще видех сие самое пречистое тело Твое, и сие самое честная кровь Твоя, молюся убо Тебе, помилуй мя и прости ми прегрешения моя вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением, неведением, и сподоби мя неосужденно причаститися пречистых Твоих таинств, во оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечныя Твоея тайны днесь, Сыне Божий, причастника причастницы мя приими, не бо врагом Твоим тайну повем, ни лобзания Ти дам, яко Иуда, но яко разбойник исповедую Тя: Помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Да не в суд или во осуждение будет ми сие причащение святых Твоих Таин, Господи, но во исцеление души и тела. Тело Христово приимите, источника бессмертных вкусите.